Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 22 червня 1941-го. Не забудемо. Свічка пам'яті в Придністров'ї. 15 історій героїв Великої Вітчизняної. В основі документи під грифом «Таємно». Перший показ і аншлаг. Запрацював літній кінотеатр у Слободзеї. Прованс у Гоянах, лавандовий фестиваль, ярмарки, концерти, незабутні фото. Близько 27 мільйонів людей. Такі втрати Радянського Союзу у Великій Вітчизняній. Страшна ціна звільнення світу від фашизму, яка почала свій відлік 22 червня 1941-го. Щороку на меморіалах Придністров'я в цей день запалюють тисячі свічок, аби пам'ятали. Так було і цьогоріч.
Тирасполь на годиннику майже четверта ранку. Досвітня столиця ще спить. Так було й рівно 83 роки тому. Розпал випускних вечорів, молоді люди мріяли та будували плани на майбутнє. Сподівання порушили постріли та бомби. А трохи згодом голос по радіо оголосив про найстрашніше.
Внимание! Говорит Москва!
2024 під мирним небом Придністров'я згадують про початок Великої Вітчизняної.
Было очень много погибших.
Було дуже багато загиблих. Зараз навіть ідуть підрахунки, точну кількість сказати не можуть. Перемога дісталася дуже великою ціною. Ми повинні завжди пам'ятати наше минуле.
Люди голодали, умирали.
Люди голодали, вмирали від голоду в тому ж Ленінграді. Це був дуже важкий час. У мене воювали два прадіди. Дуже важливо в цю ніч запалити свічку пам'яті, згадати своїх бабусь і дідусів, всіх, хто захищав нашу батьківщину, завдяки кому ми сьогодні живемо.
Меморіал слави у Тирасполі, у братських могилах понад 1000 воїнів. На згадку про полеглих хвилина мовчання. В руках у тих, хто прийшов, лампадки зі свічками. Тут і президент Вадим Красносельський.
22 июня 1941.
22 червня 1941 року. Наша історія. Історія найстрашнішої війни. Історія сумних поразок, історія радісних перемог, історія покоління переможців, хлопчаків, дівчат, людей старшого віку, які стали на захист батьківщини. Історія покоління переможців, якого вже, на жаль, немає. Треба вшановувати, треба пам'ятати, треба покладати. Як без цього? Зберігаючи пам'ять, не всі виносять уроки. Страшно думати про те, що онуки та правнуки героїв Великої Вітчизняної війни Тих, хто сидів в одному окопі, захищаючи спільну радянську батьківщину, зараз дивляться один на одного з протилежних окопів, прицілюючись, стріляючи, вбиваючи.
Шлях до великої перемоги – 1418 днів та 27 мільйонів загиблих. Територію Придністров'я звільнили у 44-му. На фронтах Великої Вітчизняної загинуло 20 тисяч наших земляків. А все почалося 22 червня 41-го року о 4 ранку. Через 83 роки свічки пам'яті запалили по всьому Придністров'ю.
Є така професія – батьківщину захищати. Нова книга про подвиги героїв. Її напередодні презентували у столиці. Тут сухою мовою документів розповідають про подвиги героїв Радянського Союзу та повних кавалерів Ордена Слави. Усього 15 історій.
Это историческая память о наших земляках и людях, которые жили в Pridnestrovie и служили в годы Великой Отечественной войны, освобождали наш край, отстаивали наши позиции.
Це історична пам'ять про наших земляків, людей, які проживали в ПМР, служили в роки Великої Вітчизняної війни, звільняли наш край, відстоювали наші позиції, звільняючи Європу.
Є у книзі історія Семена Рогінського у розділі «Архівні знахідки».
Это бывший директор Тираспольского городского архива, который прошел не только Великую Отечественную войну, а был участником финской кампании и освобождения и присоединения Западной Украины, Западной Белоруссии.
Це колишній директор Тираспольського міського архіву. Він пройшов не лише Велику Вітчизняну, а був учасником фінської кампанії звільнення Західної України, Західної Білорусі. Він був учасником Ясько-Кишинівської операції та був поранений напередодні операції на лівому березі Дністра під Бендерами.
Так уж случилось, что военную службу он закончил в Одесском военном округе и остался на проживание в Тирасполе.
Це значиться у нього в особистій справі. Крім цього, він дуже цікава людина. Я його застала, з ним працювала кілька років.
И вы знаете, что
Автобіографія, нагородні листи, характеристика – всі ці документи 75 років зберігалися під грифом «Таємно», а тепер доступні для кожного.
наиболее интересные формы документов, как отпечаток того времени.
Це найцікавіші форми документів, як відбиток того часу.
Это воинская присяга, это свидетельство об окончании специальных курсов, которые, ну, в общем-то, были такие самые-самые основательные.
Це військова присяга, це свідчення про закінчення спеціальних курсів, це фрагменти документів, де є підписи, в нашому випадку автографи дуже знаменитих людей.
И это фрагменты документов, где содержатся подписи, в нашем случае автографы очень знаменитых людей.
Так, у книзі є автограф знаменитого Каманіна, маршала Жукова, Шапошникова, Малиновського.
Так, в этой книге есть автограф знаменитого Каманина, маршала Жукова, четырежды Героя Советского Союза, маршалов и Шапошникова, и
Ми дали ще підрядкові зауваження, розшифровки, хто ці люди. Можливо, зараз не всі пам'ятають їх. Такий живий дотик.
15 історій, понад 100 тисяч документів. Оригінали в Центральному державному архіві Придністров'я. 200 екземплярів книги відправили до бібліотек та музеїв країни. Є й електронна версія на сайті Держархіву.
Вирішив перепливти Дністер і потонув. Трагедія сталася в районі Дубосар. Компанія з 8 людей відпочивала в районі Старого мосту. Місце для купання несанкціоноване. За 2 години до нещасного випадку до них підходили рятувальники, попереджали про небезпеку. Нетверезий молодик з ними погодився, однак пізніше вирішив підкорити річку. На середині зник з поля зору. Пошуки розпочали одразу. Тіло знайшли наступного дня. З початку купального сезону в Дністрі потонули двоє людей. Ще один нещасний випадок трапився у Бендерах. 35-річний містянин нирнув головою вниз і вдарився об дно річки. Чоловік отримав травми хребта. Рятівники надали першу допомогу і доправили у бендерську лікарню.
Ціни на продукцію – одна із тем засідання громадських працівників Тирасполя. Вартість товарів під контролем держави.
Министерство экономического развития является на сегодняшний день, осуществляет еженедельный мониторинг цен на товары, вошедшие в перечень социально значимых продовольственных товаров.
Уряд здійснює щотижневий моніторинг цін на товари, що увійшли до переліку соціально значущих продовольчих товарів. ДМК щотижня нам надає інформацію на продукцію, що ввозиться, оформляються результати моніторингу як аналітичний звіт із зазначенням об'єктивних чи необґрунтованих причин зміни зростання цін на певний товар. Якщо побачили, що ціна на цей перелік різко зросла, далі вже уряд виробить механізм, щоб відрегулювати цю ціну.
Я была в магазинах предпринимателей, я была на рынке зеленом.
Я була в магазинах на зеленому ринку. У цінах розбіжностей не було. Найбільше це стосувалося полуниці. Начебто наше Придністров'я втоплено у полуниці, але такі ціни – 45, 50, 30. Молочка тримається також 65, 70. Молочний корпус тримає ці ціни на сметану, сир. М'ясний корпус також 85, 90. Все, овочі у нас то піднімаються, то падають.
Говорили про нові правила проїзду у маршрутках та тролейбусах. З нового року можна буде розраховуватись карткою.
Это валидаторы, которые будут установлены в троллейбусах и маршрутных такси.
Валідатори, які будуть встановлені у тролейбусах та маршрутках, обладнані так, що там є GPS-трекери, і система бачить, як рухаються транспортні засоби маршрутом, щоб дотримувалися графіка та розкладу. Щоб скористатися цією системою, пасажир повинен мати банківську карту від Ощадбанку, Ексімбанку або АПБ. Щоб оплата в громадському транспорті була за безготівковим розрахунком, тому що нині частина виручки ховається водіями. Коли ховається виручка, уникають податків. Коли не сплачують податки, не поповнюється бюджет. Отже, не можуть бути виплачені пенсії та зарплати.
Нова система збиратиме дані про пасажиропотік, наприклад, визначати найзавантаженіші маршрути. Також у системі буде інформація про пільговиків та пенсіонерів.
При внедрении планируется, что
При впровадженні планується, що пенсіонера, який приклав свою карту до валідатора, система ідентифікує, що він належить до пільгової категорії, і з його картки гроші не списуються. Але подорож зараховується. Система вважатиме цю подорож пільговою. Для держави це важливо, тому що держава може керувати цією пільгою, щоб компенсувати поїздку.
Якщо пільговик не має картки, її видадуть безкоштовно, без комісії за банківське обслуговування. Також буде спеціальна картка для проїзду у громадському транспорті, і її можна буде поповнювати. Нову форму оплати випробують у тролейбусах у вересні. До грудня в Тирасполі та Бендерах можна буде платити як карткою, так і готівкою. А з 1 січня 2025 року систему вже запустять і в маршрутках. До 1 квітня у громадському транспорті можна буде розраховуватись як карткою, так і готівкою, а після тільки безготівка. Село Нова Комісарівка, вулиця Миру, це Дубосарський район. Тут майже 90 років живе Георгій Тімош. Половину з них він працював водієм у місцевому колгоспі і всі ці роки щодня складав іспит з маневрування на рідній вулиці. Нині не вірить своїм очам. Біля подвір'я працює дорожня техніка, будують бетонну дорогу.
Проблеми з дорогою завжди були. Коли дощі проходили, не було взагалі проїзду селом, ями, гравій. Коли сухо, проїхав грейдер, вирівняв. А потім дощ пройшов і знову дорога зіпсована, і важко було дуже без дороги. А зараз дивлюсь, перед самим порогом роблять нам дорогу. Радість велика, бачу, лід рушив, усі задоволені.
Я проживаю в Москве.
Живу в Москві з чоловіком вже багато років, сюди приїжджаємо на відпочинок щоліта на машині, тож для нас це щастя. Мій дідусь усе життя мріяв, щоб тут зробили дорогу, і зараз щастя у всіх на очах, бо завдяки дорозі у них життя налагоджується. Це величезний розвиток цього села і вдячність. Головне, щоб зберігалося це, було якісно. Усі жителі дуже задоволені та щасливі, і я в тому числі.
Вулиця Миру головна у селі Нова Комісарівка. Уздовж неї розташовані всі соціальні об'єкти – дитячий садок, школа, магазин, меморіал воїнської слави, будівля сільради, клуб та сільський парк. Протяжність – 3 кілометри. Будувати бетонку вирішили поетапно. Минулого року залили перші 800 метрів, цього року прокладуть ще 500.
На текущий момент.
На даний момент виконання робіт більше 50%. Зробили одну смугу шириною 3 метри. Зараз проводяться роботи з влаштування другої. Якщо погодні умови дозволять, то до кінця наступного тижня роботи будуть виконані у повному обсязі.
Ширина дороги тепер буде 6 метрів, товщина бетонного покриття – 16 сантиметрів. Завершити будівництво бетонки по вулиці Миру планують наступного року. Слободзея – літній кінотеатр. Перший кіносеанс «Просто неба». У глядацькому залі аншлаг задовго до початку показу. Боялися, що місць не вистачить. Найзавбачливіші прийшли навіть зі своїми розкладними кріслами і цілим відром попкорну. Приїхали дівчата з Тирасполя.
До коронавируса, в хорошие времена, в парке
До коронавірусу в парку «Перемога» були безкоштовні сеанси. Я не пам'ятаю, якась наша організація місцева проводила. Ми вперше прийшли і сиділи на лавочках. Все було круто, але лавочки – це не дуже. І ми почали приїжджати зі своїми стільцями. З чаєм, з кавою. Кіно на відкритому повітрі завжди класно. Це дуже круто, я дуже люблю.
Розмір екрану вражає – 14 метрів завширки і 8 метрів заввишки.
Мне безумно нравится огромный экран.
Мені дуже подобається величезний екран, багато вражень, тому що фільм дивлюся вперше. Жодного разу до цього не бачила, тому на великому екрані завжди дуже вражає, особливо просто неба.
Тамара Федорова на відкриття кінотеатру чекала з нетерпінням. Колись сюди приходила зі своїми дітьми, дивилися кіно та мультфільми. Зараз через відеозв'язок показує перетворення кінотеатру своїй дочці Ельвірі.
Показываю все, что здесь построили, потому что она.
Все показує, що тут збудували, тому що вже 3 роки, як її не було тут. Вона поїхала, зараз в Америці живе, і для неї це дуже несподівано.
Для більшості дорослих це місце ностальгії. Колись дивилися найпопулярніші фільми 80-х-90-х років, як і тоді, сьогодні місць не вистачало в залі для глядачів.
Приходили и взрослые, и дети.
Приходили й дорослі, і діти, була огорожа, і не видно було, тож усі на дереві сиділи.
Літній кінотеатр працюватиме протягом сезону. Фільми показуватимуть раз на тиждень, у суботу чи в неділю. Вхід безкоштовний. Кількість місць для сидіння близько 300, але їх планують збільшити.
Цими вихідними у Гоянах пройшов лавандовий фестиваль, майстер-класи, ярмарок ремісників, жива музика, нові фотозони і не тільки. Подивитися на це приїхали туристи із різних країн.
Гояни – Дубосарський район. Тут стартував дводенний фестиваль лаванди. Це місто як справжній французький Прованс. Бонус – неймовірний краєвид на Дністер. Почуй музику своєї душі – тематика цьогорічного лавандового фестивалю. Тут десятки музичних фотозон.
Мы сняли сегодня видео «Четыре поколения».
Ми зняли сьогодні відео «Чотири покоління» – прабабуся, бабуся, мама, дочка. І ми хотіли зробити це саме в лаванді, тому що дуже це красиво. Тут взагалі багато локацій. У Молдові є лавандові поля, але такого чудового вигляду немає, на жаль. Тому ми приїхали сюди, і я вважаю, що кожен має це побачити хоча б раз у житті.
Первый раз и настроение.
Вперше тут, і настрій просто шикарний. Я місяць чекала на цю красу. Ми готувалися приїхати сюди. Поле просто шикарне, види супер.
Майстер-класи для дітей і вироби народних умільців. Вони приїхали з різних міст Придністров'я – мило, олія, бомби ручної роботи. Ну і, звичайно, магніти, теж з маленькими гілочками лаванди.
С города Рыбница. Да, мне здесь очень понравилось, <laughs> очень классно.
З міста Рибниці приїхали. Мені тут дуже сподобалось, дуже класно. Зранку і хочеться провести тут цілий день. Віночки ми робили на майстер-класі, дуже здорово. Записалися зараз на майстер-клас із виготовлення свічок і зараз збираємось туди.
А це вечірня атмосфера лавандового фестивалю. Звучить жива музика. Це дует скрипки та саксофону. Виконують сучасні хіти.
Hello, where from?
Italia. From Italy.
Ми з Італії, але живемо зараз у Придністров'ї.
Oh, why you come here?
Досі ми ніколи в житті не бачили такого гарного місця. Ми бували на лавандовому полі в Італії, але тут найкращий ландшафт та пейзаж. Це магія, якщо все описати одним словом. Ми хочемо повертатися сюди знову і знову. Ця атмосфера, організація, чудові люди, ваші люди і ваша країна торкнулися нашого серця, і хотілося б сказати спасибі.
Приїхати на лавандове поле до Гоян можна буде протягом тижня. До речі, ідеальний час для фото – це захід сонця.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.